Для мене сад, якщо ми використовуємо живі огорожі, він все ж таки складається не тільки і не стільки із хвойних рослин, такі як туї. Я більше люблю листяні, в даному випадку це граби. Я вважаю, що восени просто дивовижний вигляд цієї рослини ми можемо споглядати. І не варто перейматися через те, що у вас оголяються стовбури. Насправді, у багатьох грабів, коли вони ростуть у форматі живої огорожі, і не тільки, у них лист залишається до травня, поки не з'явиться, або до квітня, поки не з'явиться новий приріст. Коли з'являється нова брунька, цей листочок відвалюється і з'являється, відповідно, що новий. Тому, якщо або коли ці граби будуть більш щільними, а їм буквально 3 роки, 4, як вони ростуть, і вони будуть шириною десь метр, я вас запевняю, ми сусідів або паркан, який у нас є, бачити не будемо. Однак ми будемо споглядати не просто хвою, наприклад, тієї самої туї або тису, так? А будемо дивитися на листяний кущ, ну, це все ж таки дерево, листяний живопліт, перепрошую, так буде коректніше, який буде змінюватися.